Ой, хто ж це такий маленький? Ой, а хто ж це у нас такий гарненький? Здрастуй, мамо!
Прем'єра вистави «Івасик-Телесик» відбулась цієї неділі у Рівненському обласному театрі ляльок. Глядачам представили оновлену версію української народної казки, де Івасик-Телесик не просто дитина, а хлопчик-воїн, який долає життєві перешкоди завдяки власній хоробрості та материнській любові, розповідає режисерка вистави Олена Ткачук.
Це та подяка нашим мамам, яку ми могли висловити, ми висловили в такий спосіб. І ті квіти, які актори роздавали в кінці мамам в залі, це наша шана і наша подяка нашим матерям за той вклад, який вони в нас зробили, за той, за ту безумовну любов, за ту молитву, яка надає крила і дає можливість жити і рухатися вперед, і повернутися з тих фронтів, на яких знаходяться зараз наші хлопці.
До прем'єри готувалися кілька місяців, розповідає режисерка. Про виготовлення нових декорацій та костюмів для вистави Суспільне розповідало у сюжеті раніше. Зокрема, як роблять півтораметрові руки з гіпсу та ляльки. А ще виставу зіграли в оновленому колективі. Дебютував у ній актор Павло Лобунін.
Хвилювання було присутнє, але це таке щире, тепле хвилювання. То те, чим я хотів займатися ще з дитинства, і сьогодні я тут на сцені, оця традиція забивання кілка в, посеред сцени, це, це дуже мило і це дуже приємно для моєї душі. Це якось так, це моє.
По завершенню вистави маленькі глядачі розмалювали у фоє театру двометрову писанку. На білому яйці з пінопласту зображали калину та прапорці, а ще лишали відтиски власних долонь. Восьмирічний Ілля розповідає, уже встиг намалювати зелене яйце та сердечка.
А маєш якісь ідеї?
Ну, зірочки такі е, синьо-жовті.
А чому синьо-жовті?
Бо це символ України. Це колір прапора України.
Замість малюнків на яйці залишила власні долоні восьмирічна Анастасія. Тато дівчинки каже, така активність після вистави надихає дітей фантазувати.
Дуже сподобалось. Цікава вистава, молодці актори, гарно якби показали. І діткам дуже сподобалось. Дійсно, в теперішній час така патріотична вистава, я би сказав, про країну. І, в принципі, ця писанка так і показує, ці долоньки, що це Україна.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.